тридцять першого травня у Києві відбувся фінал грандіозного шоу «Місіс Відкритий світ Україна дві тисячі сімнадцять». Сім конкурсанток, які пройшли серйозний відбір у кілька етапів, на сцені столичного закладу FREEDOM Event Hall дефілювали у весільних сукнях та національних костюмах, вражали журі своєю творчістю та ерудицією. Специфіка проекту передбачає участь у конкурсі вже заміжніх жінок, реалізованих у соціальному житті, які своєю діяльністю подають позитивний приклад всім жінкам України.
На самом деле сейчас в Украине не самое легкое время, да, и эм, мы, э, женщины, объединились вместе, чтобы показать, что даже в такое время мы все равно не перестали быть красивыми, мы не перестали любить, мы не перестали работать, да, мы не перестали, ну, следить за собой, да, и мы не, м, берем на себя большую ответственность, понимая, что сейчас происходит, мы помогаем в этой ситуации, и мы вот э, роскошными платьями, коронами, да, женщина в роскошном платье и в короне, она ведь никогда не останется без внимания, верно? И мы вот этим привлекаем внимание к тем социальным проблемам, которые сейчас есть.
Оцінювати красу та розум учасниць зібралися імениті чоловіки нашої країни на чолі із засновницею проекту Іриною Зайцевою. Проте, як виявилось, не всі чоловіки, обираючи головну переможницю, керуються певними критеріями відбору. Наприклад, член журі Валерій Жидков зізнався, що не вважає себе великим знавцем жіночої краси, тому обиратиме не очима, а серцем.
Нет математики в этом вопросе. Любить можно человека целиком от кончика носа и до хвоста его последней мысли. Поэтому, ну, вот это именно все это вместе есть человек, и именно это можно либо любить, либо нет.
А от співак KISHE, який під час конкурсу розважав публіку своїми запальними хітами, вважає інакше та навіть підтримує свою дружину у бажанні взяти участь у конкурсі наступного року.
Перш за все, як чоловік, ми дивимося очима, зустрічаємо, а вже потім ми бачимо е, за ті невеличкі хвилинки, які дають дівчатам на сцені виступити, щось робити, бачиш і дивишся дійсно, наскільки людина володіє, я не знаю, мовою, да, спілкуванням, наскільки вона харизматична, наскільки в неї відкрите і присутнє почуття гумору. Це все плюс, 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 або мінус, мінус, мінус. І дружина каже, що це мені може в наступному <laughs> році піти. Я говорю, давай, чарівна жінка, чому б ні?
Цього вечора публіку також розважали музикант і композитор Євгеній Хмара, українські співаки Данило Клягін, Кирило Каплуновський та Андрій Осадчук. Свої творчі здібності на сцені продемонстрували і учасниці конкурсу.
Наприкінці всі конкурсантки отримали спеціальні титули та нагороди. Представляти Україну на міжнародному конкурсі Missus Europe дві тисячі сімнадцять буде іміджмейкер та fashion-блогер Марія Піон з Києва. За її словами, на підготовку до конкурсу у неї пішло все життя, оскільки соціальними проектами вона почала займатися ще з юності.
Я очень активно участвую во всех благотворительных проектах, которые связаны с, пом- э, с помощью деткам. Э, Особенно деткам, у к- которые не из благополучных семей и у которых есть родители, но они не могут помочь им э, реализоваться в жизни. Поэтому я постоянно этим занимаюсь э, еще с юности, и мне нравится это дело, поскольку видеть эти искры в глазах детей, которые а, вроде как не ждут такого шанса, э, очень приятно.
А головну перемогу, приз глядацьких симпатій та право представити нашу країну на міжнародному конкурсі Missus Universe дві тисячі сімнадцять завоювала Юліана Короченцева з Черкас, яка не приховувала своїх емоцій. Юліана зізналась, що її формула успіху полягає у любові та підтримці з боку сім'ї.
Моя семья – это, конечно же, краеугольный камень всего моего существования. Мало того, что они участвовали в каждом моем выходе в магазины, мы выбирали вместе платья, мы смотрели, что и как, изучали новые тенденции. Сегодня они были главными моими помощниками. Они поддерживали меня и, конечно же, всячески желали мне только победы.
Не з пустими руками пішли й інші дівчата. Титул «Місіс Земля Україна дві тисячі сімнадцять» завоювала Ірина Рибачук з Горлівки. А особливу номінацію Universal Woman of the Year у цьому році виборола Лілія Олійник з Києва, яка цього літа представлятиме нашу країну в Іспанії. Тож бажаємо всім дівчатам успіхів та підкорення нових вершин. Катерина Кравченко, Микола Дюкарєв, RTi.